З вами привіт, друзі, з вами знову Супергра. Я не буду проходити Chicken Gun. Ось тут у мене скін як якась штука, називається м'ясна куриця. Все, почали. Ми просто будемо грати. Я думаю, це не. На тобі. Ой, мене вбили, мої друзі. Я його вб'ю. Ах, він такий неувасний просто. Ха-ха-ха. Опа, я думаю, все. Я бачу його яку канавку. Атакує тебе, атакує тебе, атакує. Ксе. Що йду звідси? Мої друзі. Ах, треба себе підкончити. Підкончити. То вони якісь підкони якісь. Підкончити. Опа, опа. Ви бачили, друзі? Ей, я тут знімаю відос. Не вбивайте мене. Привіт, зайчику. Ой. Треба знову переспавнитися. На тобі, зайчику. Вот. І я йду знову сюди, короче. Я як виглядаю, як м'ясна куриця. Друзі, зайчику. Не перемагай мене, будь ласка, не перемагай, не перемагай. Ха-ха-ха. Тут читер. Читер. Зрозуміло? Можна його вбити. Ой, і за мене поки що вбив. Дико, мене вбив. Ха-ха. Ха-ха, я тебе вбив. Ти тихим. Тихим, тихим, тихим. Мої друзі. Па? Де це ти? Чувачок. Ти куди сікою викутив сіку.
Ти де? Де це ти? Опа! Перемог. На-на-на-на-на-на-на! Супер Арсен усім переможець! Хто перемагає? А. Я не знаю, що таке. Що буде після цього? Ой! Ні, ні, я не йду сюди. Ось тут трохи. Тут трохи штуки. Треба за ними маршрут міняти. Це розумієте? То ти убив мене. Ти просто застряг. Я тебе рятував. Ви не бачили, як я побив? <laughs> Треба бути своїм місцем. Це бачити, все вбивати. Кого ти бачиш, треба вбивати. Зрозуміло, хто грає Тіган, може зі мною з'їдитися. Хто грає цю гру. І я ставлю дуже багато лайків. Лайків я буду коп'яти Тіті Тіган. Треба багато лайків ставити. Я не повністю купив Тіті Тіган. Я зараз вам покажу, коли мене уб'ють. Та давай мене не уб'ють поки що. Ну, давай. Ой. Я вам покажу, скільки коштує ця гра. Вам покажу. Скиде. Ой, краба випала. Ой, друзі, треба виключати. Ось стільки у нас коштує. Треба стільки набрати лайків по це відео. Або навіть більше. Я усі билети купив. Все. Всім пока-пока!